Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Подивіться мої попередні відео, все підтвердило щодо переговорів Росії та України, щодо обмінів полонених та таке інше. Повідомляється, що Є С двадцятого травня планує затвердити одразу чотири пакети санкцій проти Росії. Загальний сімнадцятий, а також за гібридну діяльність, за порушення прав людини та застосування хімічної зброї. Я про це вам говорила, що Росія продовжує це робити. Давайте подивимось, чи будуть проти Росії застосовані нові санкції. Подивіться мій таро-прогноз для Росії на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вам говорила, що санкції будуть. І давайте подивимось, чи будуть запроваджені проти Росії найближчим часом нові санкції. Тут хмари, сонце, птиці і сад. Я, да, я думаю, що Європейський Союз запровадить санкції. Звісно, вони можуть сумніватись, може бути якесь крисятничество, там цей Орбан, Фіцо, всякі там ці щури проросійські, Баба Яга проти, але я думаю, що вони запровадять, тим більше ось двадцяте число, я думаю, що будуть впроваджені ці санкції, можливо, навіть і двадцятого травня. В будь-якому випадку чекаємо, що це не пусті балачки, а що реально ці санкції будуть запроваджені. Це досить добре. Далі, я вам в прогнозі на дві тисячі двадцять п'ятий рік також говорила, що будуть бити по російських ен пе зе. І наші браві хлопці з ес бе у, Зе Се У робили цю ГУР хорошу роботу. Потім перестали, тому що така була політична воля. Давайте подивимось, чи продовжаться, точніше відновляться удари по російських ен пе зе в дві тисячі двадцять п'ятому році. Дивимось. Чи будуть нові удари по російських ен пе зе? Чи буде там палати? Ох, диявол, буде велике фаєр-шоу. Буде, звісно, палати. Так, тут вісьмірка жезлів, полетять дрони, сімірка жезлів і лицар кубків. Рідина, яка палає на Росії, буде, звісно, така новина. Тому я думаю, що не, незважаючи на те, що стримується ось це все, є ось цей диявол, який не дозволяє нашим хлопцям бити по цих ен пе зе, буде, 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 ще раз буде. Давайте подивимося, я думаю, що влітку, сьомий-восьмий місяць, липень-серпень, очевидно, ми вже маємо почути ось ці новини, що російські ен пе зе знову запалали. Тому бійтесь, росіяни, все одно буде у вас підгорати. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Ось такий був прогноз. Я сподіваюся, що в Росії будуть ще й такі катаклізми, які я вам говорила. Давайте подивимося ще раз. Ось скільки росіяни зробили горя українцям, підірвали Каховську ГЕС. Подивіться мій таропрогноз. На жаль, він підтвердився щодо підриву Каховської ГЕС та затоплення. І я вам говорила, що у росіян є нова задумка на трійцю, або зробити трагедію на ЧАЕС, або зробити, знову ж таки, підтоплення. Я не знаю точну дату, я припускаю, згідно тих карт, які мені попередньо випадали. Давайте подивимось, чи буде якийсь значний катаклізм на території Росії. Весна-літо. Чи буде якийсь значний катаклізм на Росії? Тут закохані, тобто щось пов'язано з повітрям, буде якесь забруднення повітря, можливо, в них знову щось там взірветься, ось ця їхня ядерка і піде забруднення. Також може в них почати діяти вулкан якийсь. Давайте, хай буде нормально. І будуть, звісно, якщо брати з техногенних катастроф, то удари по аеродромах, по їхніх літаках. Звісно, це має бути. Дивимось, тут король жезлів, паж пентаклів і дев'ятка кубків. Думаю, що тут в них може бути все ж таки палати знову ось ці ліси, король жезлів, це про вогонь. Тобто палаючі ліси, якісь вулкани, так може бути. По тузу, вибачте, по пажу пентаклів, це щось пов'язано з землею. Тобто тут, якщо брати короля жезлів і пажа пентаклів, то це може бути якийсь землетрус. По дев'ятці кубків це щось пов'язано з дамбами, з водою, тобто давайте думати, що будуть в них і якісь затоплення. Я не бажаю нікому зла, але росіяни мають відчути ось всю цю біль, яку вони роблять українцям. Тільки тоді вони зможуть зрозуміти, як це. Поки вони дивляться війну по, по телефону, по телевізору, вони не розуміють, як це. А коли трагедія приходить в їхній дім, то вони хоч трішки починають зрозуміти, а як там було тим людям, які постраждали після руйнування Каховської ГЕС, як їм було втратити домівки. Тому бажаю, росіяни, щоб ви дізналися всі прелісті війни, ви псуєте землю ракетами, дронами, отруєте, ви думаєте, що ось так будете просто жити і вам нічого за це не буде. Матінка природа вам помститься, обов'язково помститься. Тому давайте подивимось ще раз. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Росія. Чи будуть якісь катаклізми на Росії? Що покаже Ленорман?
Що покаже Ленорман? Я думаю, що літом, максимум вересень, в них буде якийсь значний катаклізм. Місяць, все-таки тут щось за радіацію, за хімію, тому я думаю, в них там щось таке буде палати і буде забруднення. Тут дитина, обручка і будинок. Щось, якась загроза для будинків. На обручці тут все-таки йде розводи води, тому я думаю, що можуть знову ж таки бути якісь підтоплення. І все-таки на дитині намальовані ліси, тому я думаю, що лісові пожежі, ось це такий найбільша загроза. В принципі, якщо ось тут так брати, то, можливо, і прокинеться якийсь вулкан. Дуже б хотілося, щоб в Росії відбулося те, на що вони заслуговують. Звісно, отруюєте землю, земля вам поверне те ж саме. Ось такий був прогноз. Дякую за увагу. Підпишіться на канал. Перемога буде за Україною. Обов'язково вірте в це, і так і буде.